Я всіх вітаю, мене звати Юлія Савченко, я кармолог успішних жінок, таролог, енергопрактик. І сьогодні буде енергетичний прогноз на 2026 рік. Я цей прогноз проводжу за методом матриці долі, тобто я розказую про енергії, які будуть впливати на різні сфери вашого життя. Це буде загальний прогноз. Якщо ви хочете отримати свій індивідуальний прогноз по вашій даті народження, я залишаю подробиці в підписі до цього відео, ви можете написати мені, дізнатися всі подробиці для індивідуальних прогнозів енергетичних або таро-гороскопів на рік по трьом сферам вашого життя. А ми переходимо до 26-го року. Ну, знаєте, я би сказала так, 26-й рік – це рік потоку трансформації, змін або смерті. І я зараз розповім, чому я так це говорю. Перше, що 26-й рік – це 10-та енергія, якщо скласти всі цифри цього року, і це дійсно енергія потоку. Я говорила про це трошечки в прогнозі на грудень. І тут важливо, чи відчуваєте ви свій потік, чи йдете ви за своїм потоком, чи ви навпаки йдете проти вашого потоку, коли у вас щось не виходить, да? Коли ви напружуєте себе і напружуєте інших. І це буде впливати на різні сфери вашого життя. Взагалі, весь цей рік, перше, що коли я розрахувала матрицю 2026 року, я побачила, що тут дуже багато енергії трансформації життя та смерті. Вона знаходиться і в зоні комфорту, вона знаходиться і в небі, вона знаходиться і в призначенні для себе та призначенні для людей. І про що це може говорити? Це може говорити про те, що 26-й рік може бути роком великих змін і трансформацій. Він може проявлятися як змінами в навколишньому, тобто в якихось сферах вашого життя, де вже ці зміни просто потрібні, і насправді ви вже бачили, що треба там щось змінювати. Вже вся ситуація складалася до того, що там потрібні приймати якісь рішення. Або це може бути про ваші внутрішні трансформації, ваше внутрішнє переродження, ваше інше бачення світу, людей, вас у стосунках, вас з грошима, вас на цій роботі, в тій професії, в будь-чому. Тобто ваша власна трансформація. І тут головна ідея цієї енергії в тому, що ви не маєте боятися цих змін, ви маєте навпаки йти туди. Тут може відкриватися страх, страх оцих змін, страх, а що буде далі, коли я не розумію, страх втратити те, що я маю, але треба йти через цей страх і самостійно йти в зміни, бо на вас чекає щось нове, але нове не може прийти, коли ви застрягли в чомусь старому. Це такий закон Всесвіту, тобто це таке колесо. І взагалі 13-та – це про переродження, да? Тобто це коли от птах Фенікс, він перероджується і стає ще кращим, ще сильнішим. І ось цей рік – це комфорт цього року, якраз про оце переродження. І тут головне не боятися йти в зміни, не боятися цих змін. А страхи, вони можуть бути, і я зараз розкажу чому. Тому що у нас лінія, ну так ми називаємо в матриці певні програми грошей і стосунки, ми називаємо лінія. Да? От, тобто оця програма на весь рік – це загальна програма, ваша індивідуальна може накладатися, перекликатися з загальною тенденцією. Да? І ось ці дві лінії стосунків і грошей, ну, мені здається, що самі такі, знаєте, важливі для всіх, вони, наче дзеркально себе повторюють. Тобто одні ті самі енергії у різних співвідношеннях, вони відображаються у стосунках і у грошей. І це означає, що по цим енергіям будуть іти перевірки, наскільки ви справляєтесь, наскільки ви розумієте цю енергію і наскільки ви живете в енергії цього року. До речі, в мене є така консультація, як основна карта року, основна енергія року для вас по вашій даті народження. Ви також можете її замовити, бо ця карта року, вона впливає на абсолютно всі сфери життя. Якщо ви розумієте, в якому напрямку ви рухаєтесь і як вам діяти з урахуванням цієї енергії, то вам легше приймати рішення і, відповідно, ви менше будете робити помилок. Тож, якщо ми говоримо про гроші, ну, по-перше, дуже важливо буде, якщо ви займаєтесь справою, яку насправді любите. Да? Тобто цей рік, це якраз, от, можливо, ця трансформація в грошах, вона буде про те, щоб нарешті зрозуміти, що вам подобається, не боятися йти в нове і почати займатися справою, яка вас надихає. І саме вона буде приносити вам гроші. Тут можуть бути певні ілюзії, певні вибори, складні вибори, але це енергія, коли ви маєте займатися тим, що вам дійсно подобається. І, до речі, ця енергія ще дуже часто вказує, що якщо у вас є стосунки, якщо ви закохані, то до вас легше будуть приходити гроші. Оця енергія закоханості, вона вам буде давати відкривати грошовий потік. Також є у нас енергія 12, це служіння, прислуговування або жертовності. І ця енергія, вона нас вчить тому, щоб ми могли говорити «ні», коли ми могли заявляти вартість своїх послуг, коли говорити ціну, заявляти про себе як про спеціаліста, коли ми не впадаємо в жертву, коли ми можемо відмовити, якщо вже якби у нас ліміт. І, наприклад, про благочинність, да, ви там виділяєте 10% від свого доходу на благочинність, а до вас знову звертаються, і тут потрібно якби вміти балансувати, тримати оцей баланс. Це також про співпрацю і про вміння заявляти свою цінність. По-перше, це про себе, це про впевненість в собі, про те, що я знаю, що я можу, я зможу, хто я і скільки коштують мої там послуги чи моя робота. Да? От, і це буде також впливати на гроші. І я вам хочу сказати, що по програмі гроші на загальні на 2026 рік, а ви можете мати гроші стільки, скільки ви забажаєте. Але якщо у вас немає негативних установок, упереджень, страхів щодо великих грошей. Тому що енергія, яка там стоїть, вона може просто вам перекривати. Ну, наприклад, ви там йдете до директора, хочете говорити про підвищення заробітної плати. Ну, бо ви розумієте, що ваша робота коштує дорожче. Але ця енергія може вас зупиняти страхом, що, наприклад, ну, він мене звільнить, скаже, що ти там і так нічого не робиш. Да? Тобто ось тут будьте обережні, якщо ви впевнені, що ви дійсно приносите благо, ви робите свою роботу, і ця робота коштує грошей, то потрібно про це чесно говорити, заявляти і не боятися змін. 13-та енергія, да? Тобто, якщо вам відмовлять, то це знак, що треба шукати щось інше, і вас чекає щось інше набагато краще. І ще такий момент, земля у нас сьома енергія, це про цілі, це про команду, це про лідерські якості, це коли ми ставимо ціль масштабну. І якщо ви будете закладати на 16-й рік в плані грошей своїх, ви будете писати плани. До речі, в мене є ще також гайд про те, як закласти, практика закладення найкращого свого року по дням, розписане, що коли треба робити для того, щоб закласти найкраще по різним сферам, найкращий свій рік. Також, якщо вам це цікаво, то Всі подробиці залишу в описі до цього відео. Так от, тобто, якщо ви будете цей план складати, а я вам рекомендую це зробити, то в грошах дуже важливо ставити ціль, яка буде приносити благо великій кількості людей. Тобто, якщо, наприклад, ви відкриваєте бізнес, починаєте якусь справу, і ви ставите, наприклад, я хочу в цьому заробляти, там, я не знаю, 100 тисяч доларів за рік заробити. І якщо це тільки я хочу, да, це вже вам така кармічна підказка, то можете заробити, можете не заробити, як то кажуть, все по кармі. Але якщо ви будете в це вкладати те, що із тих 100 тисяч я зможу 10%, а це 10 тисяч доларів відправити на благочинність і тим самим допомогти тим, хто цього потребує, то я вас запевняю, що ваша ціль буде досягатися легше і швидше. Це можуть бути, наприклад, якісь проекти, це можуть бути якісь продукти, які допомагають іншим людям, да? І це також буде впливати на ваш заробіток. І тут також основна така ідея, що не конкурувати, а співпрацювати з іншими. І це буде допомагати, тобто не йти по головам, бо це така енергія руху, і треба задавати цей рух, і треба мати чіткий план, і рухатися поступово. І, до речі, от таро-прогнози, які я роблю по місяцям, по кожному місяцю, а вони дозволяють подивитися тенденції і спланувати ці кроки, що в якому місяці, наприклад, краще повчитися, а в якому краще заявити про себе, бо це місяць якраз, коли ми можемо отримати оці гроші. Да? Тобто ось це важливо в цьому році. І якщо ми говоримо про стосунки, то ті самі енергії, як вони можуть розкриватися у стосунках? Ну, по-перше, це те, що ми можемо в стосунках хотіти більше тепла, емпатії, емоцій. І, до речі, взагалі я би сказала, що рік такий може бути емоційним. І може для когось бути навіть емоційно нестабільним, тобто якісь стрибки. І якщо ви будете прямо розуміти, що у вас отак от іде стрибки, ваші то депресія, то апатія, то все класно, то все погано, це знак, що ваші енергії, вони заходять в мінус. От реально, тому що тут дуже емоційне, дуже багато від емоційного вашого стану буде залежати. Можуть підніматися страхи. До речі, по 13-й страх смерті, особливо там за себе переживання або за своїх рідних. І це також буде піднімати дуже глибокі програми, з якими потрібно працювати. І це вас буде наштовхувати на власну трансформацію. Тому я так і кажу, що поток трансформації, зміна чи смерть. Да?
От старого, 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 для того, щоб відкрилося нове. І у стосунках це про емпатію, про допомогу, про служіння в гарному сенсі партнеру, коли ми даємо партнеру те, що він хоче, і за кармічним законом це до нас повертається тим, що ми отримуємо те, що ми хочемо. Якщо ми це розуміємо, якщо ми це робимо усвідомлено. Але якщо ви робите це неусвідомлено, то у вас будуть народжуватися претензії, у вас буде якась, може проявлятися це в ілюзії і може проявлятися це в жертовності. Тобто я для тебе все, я там для дітей, для партнера, і я забуваю про себе. Я забуваю про свої інтереси, про свої бажання, я взагалі не знаю, хто я. Да? Там, я там мама поприбирати, все поробити, да? За чоловіком там, ну, коротше, все йому зробити, а де я тут, мене немає. Да? Тобто все для дітей, наприклад, всі гроші на дітей, все якби далі чоловіку, вся увага туди, весь час туди, а для себе немає. І це жертовність, і це помилка, це пастка, в яку ви можете потрапити. І це знак, що вам треба звідти вибиратися, да? Тобто розставляти межі, не забувати про себе, служити, але служити так, щоб і вам вистачало. Да? Бо якщо ви не в ресурсі, якщо у вас немає енергії, то і ваше служіння, воно не буде нести того меседжу, який має нести. Да? І також тут про дуже багато залежностей може бути у стосунках, ілюзій у стосунках, можуть бути ревнощі, маніпуляції в негативі, да? Тобто можуть бути підозри якісь постійні. Все залежить від вашого емоційного стану, тобто ви маєте за ним слідкувати і відслідковувати. Депресії можуть бути. З іншої сторони, це от в стосунках може проявлятися як така магнетичність, сексуальність, привабливість, коли стосунки дуже теплі, коли стосунки романтичні, коли, наприклад, ваша пара виходить на якийсь такий рівень, знаєте, ну от прям зі сторони це може здаватися як типу сюсі-пусі або другий медовий місяць, наприклад. Да? Але ви можете самі це створити. Тобто ви зараз послухали цей прогноз, ви зробили собі помітки, на що треба звернути увагу, і ви зупиняєте себе, ви управляєте, тобто не енергія управляє вами, це ви управляєте своїм життям, а не життя або енергії управляють вами. І ще важливо сказати про загальну енергію всього року, вона 21-ша, і це про широкі масштабні проекти. Вона покриває всю матрицю, тобто про великі можливості, якщо ви собі це дозволите. Да, от, особливо в грошах і стосунках, якщо ви дозволите думати собі, що це можливо, це можливо. Да?
І ця енергія, наприклад, дуже гарно допомагає налагоджувати зв'язки, подорожі, потім вивчення іноземних мов, якісь міжнародні кампанії, колаборації. Це про розвиток себе в інтернеті, пробувати себе в інтернеті. Але дві енергії, загальна і планетарна, якщо це дивитися на такому планетарному плані, то оця 21 енергія, вона з однієї сторони це мир, а з іншої це конфлікти. І якщо ми говоримо про наше життя, да, то це або ми можемо налагоджувати зв'язки, бути дипломатичними і згладжувати гострі угли, кути, або ми можемо провокувати конфлікти. І це коли ми дуже негативно ставимося до різних конфесій, різних політиків, влади, критикуємо владу, або виражаємо якусь нетерпимість до якогось типу людей, національності або ще чогось. Да? І 11-та планетарна, вона може давати войовничість, вона може давати силу. Тобто в позитиві це світ, він переродиться, він буде іншим. І це відбудова, і це контакти, і це міжнародні договори, і це дуже багато чого нового може налагоджуватися, да, зв'язків. А в негативі, в мінусі, як ця енергія може програтися, це конфлікти, війни збройні, загострення конфліктів, тобто коли не можуть домовитися. Тому сподіваюся, що вистачить розуму і вистачить нам сили практик для того, щоб все ж таки 26-й рік, бо це планетарна історія, да? Тобто це не тільки стосується України, це, ну, якби прям в світі така енергія. І так як центр – це енергія життя і смерті, тут таке може бути поєднання, ну, не хочеться мені нікого лякати, я сподіваюся, що воно все буде, вистачить розуму і здорового глузду, але можуть по-різному програтися ці енергії. Тому зберігайте спокій, зберігайте свій емоційний стан і просто турбуйтеся про себе. І так як оці трансформації, вони особливо у жінок, до речі, може бути трансформація тіла, наприклад, да? Тобто образу вашого. Це буде ж дуже класно, да? В в відношеннях з жінками, оця трансформація, зміни вас будуть до цього виштовхувати, енергія вас буде туди вести, і не треба цього боятися. І ще про стосунки хотіла сказати вам про те, що може бути багато ілюзій у стосунках, особливо для тих, хто, наприклад, зустріне чоловіка або будуть починати стосунки. Тут дуже важливо не ідеалізувати партнера, щоб потім вам не розчаровуватися, не робити такого типу, що ви живете в якомусь своєму вигаданому світі, де типу б'є, значить любить, да? Ну, типу такого, або там якийсь аб'юз, бо ви можете, по цим енергіям можна потрапляти у аб'юзивні стосунки, коли типу все спочатку гарно, а потім йде тиск, і коли партнер просто знецінює, коли він повністю знищує вашу самооцінку. І ось тут дуже важливо не потрапляти в такого роду залежних стосунків, бо я ще раз наголошу, дуже емоційний рік в плані і грошей, і програми енергії настільки емоційні, що від вашого емоційного стану дуже багато чого буде залежати, і від вашої самооцінки. І якщо, наприклад, ви будете розуміти, до речі, дуже часто можна потрапляти, ви можете в роботі, бути в бізнесі, бути дуже впевненою, але це не означає, що ви не можете потрапити ось в такі стосунки аб'юзивні. Тому тут треба бути дуже обережними до себе і просто знімати ці рожеві окуляри і реально дивитися на речі. Ось такий був енергетичний прогноз на 2026 рік. Я вам всім бажаю найкращого року, найкраще його прожити, найкраще скористатися цими порадами, про які вам сказала. А якщо ви хочете отримати свої індивідуальні прогнози, то пишіть мені в особисті, в коментарях, в Telegram, Instagram, все залишу вам. І буду рада, якщо ви поставите свій лайк, поділитесь, напишете свій коментар, для того, щоб я вам продовжувала записувати ось такі прогнози і в 2026 році. І, до речі, напишіть, чим вони вам допомагають. Всім гарного 2000 мирного, радісного, щасливого і сповненого любов'ю 2026 року.